Привіт! Це Артур Пройдаков, а ми продовжимо. Раніше ми з'ясували, що українська особлива мова зі своїми цікавинками у вимові. Маю надію, що ви вже знайшли улюблені українські слова та тепер трошки ближче до комфортного спілкування мовою. Поділіться в коментарях, які слова ви відкрили для себе. Про те, що робити, якщо бракує слів для власного висловлення. Або згадайте, було у вас таке, хочеться щось сказати, а слова ніби вилетіли з голови.
Жуліана. Тоталітаризма. Тоталітаризма.
Знайома історія? Ну, я вас заспокою. Це ледь не головна тема для всіх охочих покращити українську мову. В ній наразі нараховують близько 256 тисяч слів. Знати їх усі просто нереально. Та й чи потрібно? Перше, що варто зрозуміти, у кожного свій ритм сприйняття та вивчення інформації. І якщо комусь для активної комунікації достатньо кількох тисяч слів, то декому і взагалі кілька слів. Один із найпростіших та і найприємніших способів збагатити словниковий запас – це оточити себе українськомовним контентом. Змініть мову гаджетів на українську та гугліть українською. Повірте, така на перший погляд незначна зміна дасть про себе знати. І ви самі не помітите, як у вашому словнику з'являться слова на кшталт мобільний застосунок, равлик, світлина, крамниця, допис, краватка, вподобайка. Завжди шукайте україномовний дубляж фільмів та серіалів. Обережно, зараз будуть ну дуже приємні спогади.
Твоє тіло важчає, ти засинаєш, ти більше не кіт, ти лангет.
Всі дивилися «Альфа» в дубляжі від ICTV. І це чудова нагода передивитися його. До речі, українськомовна версія дубляжу «Альфа» визнана однією з найкращих. Якщо ви все ще не придбали підписку на український сервіс із перегляду фільмів, раджу зробити це. Адже за незначну суму ви не лише прокачаєте свою українську, але й зміцните економіку країни. А це однозначна вподобайка. Підпишіться на українськомовних блогерів, YouTube-канали та слухайте українськомовні подкасти.
Це непомітно прокачає ваш рівень розуміння української і зробить процес переходу ще більш приємним. А якщо ви досі думаєте, що немає якісного україномовного контенту, хочу не погодитися. З кожним днем усе більше відомих українців та українок переходять на українську і, відповідно, роблять свій контент українськомовним. Під відео знайдете перелік із рекомендаціями від нас. Наступна порада. Читайте книжки українською вголос. Звучить дуже архаїчно, але повірте, це дійсно працює. Саме читання вголос найкраще за будь-який підручник із правилами зробить вашу вимову звичною для вас. Ви будете себе чути і поступово звикатимете. Пізніше деякі слова вже не будуть для вас новими і не звучатимуть дивно.
Це звучить дивно, якщо казати це сотню разів. Ваза. Ваза. Ваза.
Що саме читати – вибір за вами. Але незалежно від того, чи це буде перекладна література, переклади українською до слова дуже потужні, чи твори наших авторів, це прокачає вашу навичку говоріння і сформує словник. Список із порадами, що почитати, під відео. Для того, щоб нові слова краще запам'ятовувалися, заведіть нотатник. Або створіть нову нотатку в телефоні, де будете фіксувати всі слова, дотепні вислови, оригінальні фрази, які десь почуєте і які вам сподобаються. Наприклад, моя знайома вдома веде список улюблених слів українською, які запали їй в душу. Наприклад, дідько, нісенітниця, листопад, довкілля, бити байдики. Це дозволяє структурувати новації та фішки вашої мови. До того ж, ви можете потім додавати ту чи іншу фразу в повсякденному мовленні або підтримати розмову на тему улюблених україномовних слів. Остання на сьогодні, але не менш важлива порада. Вивчайте мову через застосунки на телефоні. Хоч як би хтось не заперечував, новітні технології, гаджети – це майбутнє. Тому ми не можемо ігнорувати можливості, які вони нам пропонують. Ось, наприклад, за допомогою застосунку «Мова» можна вивчати нові слова та вдосконалювати вимову. Тепер поїздка на громадському транспорті чи обідня перерва можуть бути корисним приводом для вивчення української.
Більше ресурсів під відео. Сподіваюся, ви знайшли той спосіб лагідного переходу, який вам сподобався найбільше. Пам'ятайте, що переходити потрібно поступово. Адже хоч скільки би слів ви не вивчили, щоб користуватися ними у житті, потрібна практика. Поступово, step by step, ми підіймаємо планку та виходимо на нові вершини. Спробували одне, додали друге і так рухаємось у напрямі класної української. Повірте, це реально. Але головне на цьому шляху фіксувати прогрес, усвідомлювати, що з кожною прочитаною сторінкою чи переглянутим фільмом ми виходимо на новий рівень. Ніхто з нас не буде знати всіх слів. Це факт. Проте, бодай спробувати вивчити трішки більше слів та висловів для щоденного спілкування цілком можливо. І, звісно, якомога більше практики. Саме практика наблизить нас до якісної та вишуканої української мови. Тож не зупиняйте себе та говоріть українською всюди, де тільки можливо. До зустрічі!